Зустріч української та американської делегації в Саудівській Аравії планується орієнтовно в кінці тижня. Про це агенції УНН повідомили власні джерела. За їхніми даними, на перемовинах узгоджуватимуть деталі режиму тиші в небі і на морі, а також як можна досягти тиші на фронті. Нагадаю, що український лідер Володимир Зеленський після дзвінка президента США Дональда Трампа написав, що делегації двох країн готові зустрітися найближчими днями. А протиправно мобілізовані українці мають змогу звільнитися зі служби через суд. Так вважає суддя, спікер касаційного адмінсуду в складі Верховного суду Андрій Загороднюк. Зокрема, він прокоментував агенції «Інтерфакс Україна» нещодавнє рішення Верховного суду у справі військовослужбовця, який оскаржував свій призов. Чоловік стверджував, що його мобілізували без належного медичного огляду, і суд ухвалив рішення, що процедура призову на військову службу під час мобілізації є незворотньою, тобто відмовив військовому у звільненні зі служби. Однак суддя-спікер касаційного адмінсуду Загороднюк наголосив, що кожна справа має свої особливості, свої індивідуальні обставини, які встановлюються на підставі доказів. Тобто в кожному конкретному випадку суд буде ухвалювати окреме рішення. А британські спецпризначенці переведені у режим очікування для відрядження в Україну у складі миротворчої місії. Як пише The Independent, з посиланням на джерела, відповідний наказ ще минулого тижня видав Кабінет міністрів Великої Британії, і це передбачає переведення особового складу і техніки у режим готовності. Нагадаю, що Велика Британія готується прийняти командування військових з так званої коаліції охочих, а це група з понад 30 країн, готових підтримати угоду про припинення вогню Росії в Україні. Заплановано зустріч коаліції вже цього четверга, тобто завтра.